Вітаю на Першому Подільському. Підсумуємо 29 травня разом. Яким цей день побачили мої колеги, розповім за мить. Україна і Фінляндія – партнери, що розвивають потужну співпрацю у час найбільших викликів. На спільній прес-конференції прем'єр-міністри обох країн оголосили про нові ініціативи. Йдеться про масштабну допомогу Україні. Понад 2,7 мільярда євро військової підтримки, 90 мільйонів євро фінансової, а також 816 мільйонів євро на гуманітарні проєкти та розвиток. Фінляндія виступить лідером коаліції укриттів міжнародного партнерства, мета якого будівництво сучасної мережі цивільного захисту в Україні. Також сторони підписали угоди в галузі енергетики, освіти та безпеки. А окрему увагу приділено відповідальності Росії за воєнні злочини. Денис Шмигаль подякував уряду Фінляндії за рішучу підтримку на всіх фронтах – від бронетехніки до шкільної освіти. А Петрі Орпо підтвердив готовність бути поруч з Україною стільки, скільки буде потрібно.
Це понад 2,7 мільярди євро військової і майже 90 мільйонів євро фінансової підтримки, близько 816 мільйонів євро гуманітарної допомоги і фінансування проєктів розвитку. Це постачання енергетичного обладнання, трансформаторів, генераторів, електродвигунів. Також Фінляндія зробила вагомий внесок в гуманітарне розмінування України обсягом 8 мільйонів євро. Ми цінуємо готовність Фінляндії продовжувати допомогу для зміцнення обороноздатності України. Дякуємо за вже надані 28 пакетів оборонної допомоги та внесок Фінляндії у тренування українських військових. Вдячний Фінляндії за послідовність у санкційній політиці, зокрема в протидії російському тіньовому танкерному флоту і в боротьбі за відмову від російських енергоносіїв.
І ми будемо продовжувати підтримувати вас і політично, і з військовими компонентами. Ми будемо координувати військову допомогу Україні, і це пріоритет для Фінляндії. Надзвичайно важливо забезпечити, щоб війна не закінчила таким способом, яким цього хоче досягти Росія. Ми також поговорили сьогодні про майбутність України для мене, для всієї Фінляндії, місце України в Європейському Союзі. Ми мусимо допомогти Україні досягти своїх євроатлантичних устремлінь.
Українці міцні, загартовані та незламні. Про це свідчать останні 3 роки повномасштабної війни, коли ворожа вибухівка долітає у будь-яку точку нашої країни. Старокостянтинівська громада не виключення. В ніч проти 26 травня від ворожого нальоту здригалась кожна домівка. Як долають наслідки обстрілів, бачила наша знімальна група.
Ні на мить не вщухає робота на комбінаті комунальних підприємств Старокостянтинівської міської територіальної громади. Тут в найкоротші терміни мають подолати наслідки ворожої атаки. Не залишити людей у біді – головне гасло місцевої влади. Забезпечують усім необхідним кожного, хто звернувся у міську раду. У ніч проти 26 травня постраждало майже 6 десятків будинків, а це не одна сотня місцевих мешканців.
Станом на 28 травня 2025 року ми отримали більше 57 звернень громадян, які постраждали внаслідок обстрілу, який стався в ніч 26 травня 2025 року. Ну і на сьогоднішній день це, мабуть, не кінцева цифра щодо отримання цих заяв щодо пошкоджень помешкань наших громадян нашої громади.
Тутешні досі оговтуються від тієї жахливої ночі. Кажуть, вилітали двері і вікна, в помешканнях підстрибували меблі. На щастя, обійшлося без жертв. За роки війни комунальники вже добре знають, як швидко оцінити масштаби і приступити до роботи.
Найважчим є бачити це зруйновані помешкання людей, їхній розпач, але приємним є те, що ми вчасно реагуємо за підтримки місцевої влади і як в умога в найскоріші терміни пробуємо все відновити. Важливим є той факт, що міський голова забезпечує нас всіми необхідними ресурсами для ліквідації цих наслідків. Видається з матеріального резерву все, що необхідно для першочергових робіт, для усунення наслідків обстрілів ворожих.
Плівка, шифер, балки, вікна – і це не весь перелік того, що надає місцева влада для відновлення помешкань. За словами фахівців, при хорошій погоді та відсутності ворожих обстрілів часу на завершення робіт потрібно не більше тижня. Однак могли б впоратись значно швидше, якби частина колективу не стала на захист країни.
Наше комунальне підприємство, яке виділяє техніку, яке виділяє людей, хоча їх дуже, дуже не вистає. Дуже обмежена кількість цих людей на сьогоднішній день, багато призвано в Збройні Сили України. Ну, так, в пріоритеті завжди все одно у нас залишаються люди нашої громади. І ми, як виконавчий комітет міської ради, надаємо всеціло надаємо допомогу нашим громадянам.
На жаль, є й ті домівки, що попадають під програму відновлення від Старокостянтинівської міської ради вже не вперше. На жаль, роботи ще чимало. Найбільше часу потребують ті покрівлі, які повністю потрібно замінити. Але тут, переконані, немає нічого неможливого, коли влада не користується правилом «моя хата з краю».
Поліцейські Хмельниччини викрили схему незаконного виїзду ухилянтів за кордон. Зловмисники організували втечу чоловіків призовного віку під виглядом супроводу хворих родичів. До схеми була залучена і працівниця медзакладу з Чернівців. За фіктивні довідки та перетин кордону брали до 6 тисяч доларів і до 500 євро. Правоохоронці провели майже 30 обшуків. П'ятьом учасникам уже оголосили підозри. Їм інкримінують зловживання впливом та незаконне переправлення осіб. Санкції до 9 років ув'язнення з конфіскацією майна. Слідчі дії тривають. Умови навчання, рівень безпеки та плани розвитку перевіряли у Нетішинській громаді. Заступниця голови Хмельницької ОВА Оксана Вжешневська першочергово приділила увагу тим закладам, які зазнають змін за кошт обласного бюджету. Зокрема, оглянули Нетішинський академічний ліцей, гімназію «Гармонія». Особливу увагу приділили сучасному, безпечному та інклюзивному укриттю, облаштованому в академічному ліцеї. На нього з обласного бюджету було виділено понад 1,7 мільйонів гривень. Решта витрат покрита з місцевих джерел фінансування. Приємно бачити, що в області функціонують такі потужні освітні осередки з розумними, цілеспрямованими учнями та креативними, кваліфікованими педагогами. Ми зі свого боку і надалі робитимемо все можливе, аби підтримувати ці заклади, допомагати їм зростати і розвиватися, зазначила Оксана Вжешневська. Начальник Хмельницької районної військової адміністрації Костянтин Кордонський здійснив робочий візит до Деражнянської громади. Під час наради з керівництвом та старостами обговорили питання безпеки, взаємодії з правоохоронцями та ДСНС, підтримки вразливих верств населення, медицини, освіти і підготовки до зими. До обговорення долучилися і представники кількох громад району. Костянтин Кордонський подякував присутнім за ефективну роботу та закликав до подальшої співпраці задля стабільності і розвитку сильної громади. Троє мешканок Дунаєвецької громади отримали почесне звання «Мати-героїня». Воно надається жінкам, які виховали 5 та більше дітей, рідних чи усиновлених до 8-річного віку. Створили для них належні умови та продемонстрували зразкове материнство і самовідданість. Цьогоріч такими героїнями стали Марина Барановська, Людмила Ібрагімова та Тетяна Шульга. Ми щиро дякуємо цим матерям за приклад всеосяжної любові та щоденної турботи. У Хмельницькому офіційно відкрили другий спортивний зал мережі «Легіон». Новий простір дозволив додати ще два напрямки підготовки, тож діти і молодь мають ще більше можливостей для розвитку. На події були присутні представники міської та обласної влади, а також голова благодійного фонду «Серце української нації». Спорт тут не лише про фізичну форму, а й про характер, витримку і майбутнє України.
Всіх поборемо!
З червоною доріжкою, кульками та іменним тортом у Хмельницькому урочисто відкрили другий спортивний зал мережі «Легіон». Для міста це подія, адже просторий сучасний простір створений для того, щоб ще більше дітей і молоді мали змогу тренуватися, розвиватись та ставати чемпіонами.
Тренується багато дітей різних вікових категорій, боксери, кікбоксери. І настільки стало їх багато, що ми вирішили відкрити ще другий зал, щоб всіх вміщати. Ще додали додатково вільну боротьбу, ще кросфіт і ще додалось два тренера з кікбоксингу. От. Всі з дітьми, всі ми йдемо до однієї мети. Ми прагнемо з кікбоксингу посісти перше командне місце в Україні серед юніорів та дорослих. Також хочемо розвивати ММА напрямок, а перший зал у нас буде займатися тільки боксом.
Поява нового залу стала можливою завдяки зусиллям меценатів і благодійників. Представники благодійного фонду «Серце української нації» підтримують розвиток дитячого спорту, вкладаючи в нього не лише кошти, а й віру в майбутнє.
Тому від себе особисто хотів би усім вам побажати ярких тренувань, гарної підготовки для того, щоб прославляти наше місто, нашу країну на європейських та мірових аренах.
На урочистому відкритті виступив і міський голова Хмельницького. Він подякував усім, хто долучився до створення спортивного простору, де виховуються справжні чемпіони.
Величезна подяка, пане Костянтин, за те, що ви робите. Ну і величезна подяка всім тим, хто буде тут працювати. Дякую тренерам за те, що ви працюєте з дітками і вкладаєтеся в них. Дякую вашим батькам за те, що десь допомагають вам зробити цей вибір на користь спорту, на користь кікбоксингу, на користь джиу-джитсу, на користь боксу, на користь боротьби, на користь будь-якого виду спорту. Ну і, звичайно ж, величезна подяка вам, дітлахи, за те, що ви вибрали спорт, за те, що ви ведете активний спосіб життя.
Представники обласної адміністрації зазначили, підтримка таких ініціатив – це інвестиція в сильну та здорову націю. Спорт – це і профілактика, і альтернатива шкідливим звичкам, і старт для великого шляху.
Представники цього клубу є також чемпіонами та призерами чемпіонатів світу та Європи. Ми дуже сподіваємося, що на всесвітніх іграх також будуть представники саме з Хмельницького, саме наші кікбоксери ВАКО. І треба розуміти, таких клубів в нас одиниці, на жаль. Є, як я вже сказала, це другий клуб «Легіон», настільки, от, знаєте, настільки правильно сформований саме для єдиноборств, що є можливість, є тренера.
Тут будуть народжуватись призери, чемпіони України.
Європи та світу, якими буде пишатися вся наша країна. І завдяки ним буде майорить наш прапор за межами нашої України.
Для багатьох дітей і підлітків «Легіон» – це не просто спортивний зал, а другий дім. Тут вони тренуються, зростають, долають себе і знаходять однодумців. Молоді спортсмени називають цей простір ідеальним місцем для розвитку та самореалізації.
Тут багато чого відбувається, багато дуже змагань, дуже дружний клуб. Ну, просто Легіон хороший зал, мені дуже подобається тут займатися. Ну і взагалі Легіон дуже хороший зал, дуже круті тренера, дуже до кожного ставляться дуже хорошо, вивозять на кожні змагання, допомагають всі клуби.
Зал класний, тренер класний, ну, тренують нормально, типу, ну, як сказати.
Легіон – це самий крутий зал, який є в Хмельницькому. Тут є багато видів спорту, ну, бокс, кікбокс, ММА, боротьба буде. І вон, багато є амуніції, на якій можна займатися.
Розвиток спортивної інфраструктури, нові зали і розширення можливостей для молоді. Усе це стає реальністю завдяки підтримці небайдужих. Ініціативи, як от відкриття нового залу «Легіон», можливі завдяки благодійному фонду «Серце української нації», який інвестує у здорове і сильне майбутнє України. Оксана Медведєва, Ігор Гулько, телеканал «Перший Подільський».
Наразі це всі новини від нашої інформаційної служби. А більше інформації про події країни та області ви завжди дізнаєтесь із сторінок телеканалу в соціальних мережах та у щоденних випусках «5 хвилин на головне». Я ж бажаю вам мирного часу доби і до зустрічі на Першому Подільському.